А далі декілька слів про себе. Я за освітою фармацевт, 15 років працював в аптеці. Після того закінчив університет Шевченка, найскладнішу кафедру, кафедра біохімії. Це дуже складна кафедра. І працював більше 20 років в наукових закладах. Це була система Академії наук і система ВАСНІЛу. За ці роки я багато був співавтором і, власне, сам надрукував більше 20 наукових праць. Але життя, воно є життя. Мені хотілося завжди ставити цілі, наближатися до них. І перша моя ціль була – це жити в Києві. І така ціль була здійснена. Потім я закінчив курси екскурсоводів, працював російською мовою в Київському бюро подорожей і екскурсії, водив 15 маршрутів, і в той час я подорожував як керівник авіа, ЖД і автобусних екскурсій по нашому славному Союзу. Це було неймовірно, це було дуже фантастично. Але з розпадом Союзу це все закінчилось. І почались будні. І ось ці будні, пам'ятаєте, ці страшні часи, коли ми заробляли в наукових закладах по 5 доларів за місяць, 5 доларів, уявляєте? Тоді все це було, почалось інше життя. І в цей час прийшли до нас сітєві компанії. Я в них працював в різних компаніях. Це були інвестиції, це була криптовалюта, це були і страхові компанії, але маса втрачених грошей, маса втрачених можливостей, маса людей, які зневірилися в цьому. І, звичайно, таких людей багато і в моєму оточенні. І за ці всі роки я що зрозумів? Я, по-перше, зміг відкрити для себе світ. За рахунок сітєвих компаній я побував в 16 країнах світу. Це було неймовірно, це фантастично. І за ці роки я зрозумів одне, що сітєвий мережевий маркетинг – це надзвичайно, надзвичайно добре для людей, тому що люди, які в нас вчаться, вчаться роками, закінчують вузи, платять за це величезні гроші, а потім не мають можливості знайти роботу по спеціальності. А в сітєвому маркетингу люди можуть освоїти цей бізнес за декілька років, за декілька років і зробити собі майбутнє.
Є можливості, і моя мрія така, щоб, як говорила в нас одна відома людина, що я поставила крапку на бідності свого роду. Оце фантастично, що можна зробити у мережевому маркетингу. Стосовно компанії PM International, Світлана Борисовна – це та перша, одна із перших людей, можливо, сама перша, кому Петер Ковалік запропонував цей бізнес на Україні. Світлана Борисовна позвонила мені. Це було ще в 2015 році. Ми почали активно працювати. За місяць я тоді виконав статус селес-менеджера. Це було непросто. Пам'ятаєте, які в нас були зарплати і як було важко все це робити, але ми це зробили тоді. Але потім так склалося, що, можливо, це був не час, тому що потрібно було зробити товарообіг величезний. Були інші інсинуації, які заважали цьому. І я після уходу Світлани Борисовни і ще місяць, рік, цілий рік виконував статус в компанії PM. А потім я зрозумів, що це дуже важко, і я переключився на інше. Потім війна, потім цей ковід і так далі. Ну, у нас помаранчева революція, ковід, війна і так далі. І я до того вів активний спосіб життя. У мене були знайомства холодні, але це живі очі в очі. А коли все це сталося, це сидіння біля комп'ютера, почались інші проблеми. І, звичайно, ці проблеми, сидячий спосіб життя, робота з комп'ютером, все це завадило і ускладнило мій стан самого здоров'я. І так вийшло, що одного разу я позвонив Світлані Борисовні, а ми з нею підтримували контакти весь час. Чому? Тому що в мене були клієнти, які періодично заказували якийсь продукт, і я звертався через Світлану Борисовну, вона мені брала ці продукти. І так случилось, що одного разу я подзвонив і взяла трубку Юля, і Юля сказала, що які здобутки Світлани Борисовни, я був вражений, тому що ідея, місія цієї компанії мені запала ще тоді. І коли вона сказала, які здобутки Світлани Борисовни, ви всі їх знаєте, мені, звичайно, стало цікаво. Я знайшов старі свої конспекти, папки, пригадав інформацію. І ви знаєте, що мені тоді, ще в 15-му році вразило в цій компанії, що як ми говоримо про Карла Ліннея, який відкрив нову епоху в рослинництві, Менделєєв, Дмитрій Іванович Менделєєв, нову епоху, створивши періодичну систему елементів в неорганічному світі, та компанія PM, вона зробила неймовірно, вона знайшла ту цеглинку, той фундамент основи здоров'я для людей різних рас, різного кольору шкірі. І це було основне. Тобто вони проникли в суть, основу здоров'я, тому що основа є те, що клітину потрібно вичистити, вимити, а потім наситити її всім необхідним, і після того включаються нативні власні процеси самовідновлення і саморегуляції організму. І це мене вразило. І після того, як я побачив декілька презентацій, почитав інформацію, я включився в активну роботу уже в лютому місяці. У лютому місяці я створив свій YouTube канал, де закачав більше 58 на сьогодні відео. Я зробив велику папку в комп'ютері, де маса інформації. Мені сьогодні зручно спілкуватися з людьми, тому що в мене є що дати і що показати. А стосовно власного результату, я хочу сказати, що в мене на цьому ґрунті сидіння біля комп'ютера, ну, сидячого способу життя почались проблеми із підшлунковою. Були нестерпні болі, вони виникали епізодично. І при зустрічі із Світланою Борисовною вона мені дала пакетик, це баланс. І мені було цікаво протестувати на собі. Ви можете цим також користуватися, коли у вас такі бувають проблеми. Ви знаєте, я розколотив пакетик, 200 мл води випив. Це було ночі, такі приступи траплялися. І от уявляєте, через 15-20 хвилин я заснув спокійно. До того я ходив по лікарям, вони назначали масу там препаратів, яких я, звичайно, не вживав. Фізпроцедури, це нічого не допомагало. І тут, коли я вже почав, я буквально почав з 1 лютого приймати Basic і Restorate з Activize, то у мене вже пройшло це, і мені стало комфортно, у мене появилось більше енергії, появилось бажання нести цю місію добра, здоров'я людям у маси. Ну, я поділився з цією інформацією з людьми із мого оточення, з якими я працював раніше, а я працював раніше в різних бадовських компаніях. Це були бадовські компанії, як правило, американські, зрідка були китайські, але там був дуже важкий маркетинг, і продукція, вона була однобока, не настільки глобальна. І ви розумієте квінтесенції нашої компанії ще в чому, що вона дає можливість Константи маркетинг-плану, який ще на 70 років не може змінитися. Це вражає сітєвиків, це подобається людям, подобається продукція, продукція унікальна, квінтесенція цієї продукції, що вона працює на рівні клітин, що вона смачна, що вона швидко засвоїться, що вона водорозчинна і що вона швидко проходить по ЖКТ до тонкого кишківника, де проходить процеси засвоєння. І це дуже важливо і дуже корисно для людей. Тому я роблю кожен день щось для компанії, в інтересах компанії. Почав ділитися цією інформацією, і в мене в перший місяць стався ранг маркетинг-менеджера. Включилась одна жіночка, Олена, я їй дуже дякую, тому що вона першою підтримала мене. Вона запросила двох активних сітєвиків, з якими ми співпрацювали в інших БАДовських компаніях. Вони стали на ранг менеджера, вона виконала селес-менеджера. І я хочу від себе особисто, і якщо ви не заперечуєте, від вашого імені привітати цю Олену, оскільки в неї вчора був день народження, побажати їй здоров'я, побажати гарного самопочуття, успіхів в такому благородній справі і побажати взаєморозуміння в сім'ї, і щоб у неї все було добре. І також у неї виросла компанія, і вона зробила товарооборот, Світлана Борисовна, 2900 за один місяць 1 лютого. Це фантастично, вона виконала статус селес-менеджера із запасом. Ну, і в мене в першій лінії виросло 4 менеджера. Один із них це селес-менеджер, і троє на статусі менеджера з товарообігом більше 1000 балів. Це фантастично, це неймовірно, коли уявити ту ситуацію, яка зараз в Україні. Це при всьому тому, що маса знайомих, які я знаю, що взяли б цю продукцію, у мене зараз нема контакту, оскільки вони виїхали в інші країни, поміняли телефони, і я не можу з ними зв'язатися. Але життя йде, будемо налагоджувати зв'язки, будемо шукати інших, ділитися інформацією, тому що місія добра, здоров'я, вона актуальна завжди. Людям потрібно здоров'я. І так Трапляється в нашому житті, що люди першу половину свого життя вони тратять здоров'я для того, щоб заробити гроші, а другу навпаки. А у нашій компанії є одне і друге. Тому потрібно ставити цілі, робити, робити, працювати, і, як одна людина розумна дуже сказала, і молитися. Ми плануємо, діємо і молимось, і в нас все вийде. Дякую за увагу. Можливо, трошки забрав ваш час. Вибачайте.